Сьогодні, 16 лютого, в Павлограді сталася неординарна подія. Близько 13 години через місто по вулиці Дніпровській прослідував гарматний дивізіон 26-ї бригади, що слідував на навчання до Новомосковського полігону. Саме 73 роки минуло з часу збройного повстання в нашому місті. І прохід Дніпровською магістраллю військової техніки був чи не парадом на честь цієї дати. На жаль, ніхто із керівників міста не виказали свого шанування воїнам АТО, захисникам України. Звертаємо увагу на те, що в цій військовій частині воює відомий павлоградцям наш земляк Степан Тимочко. Саме завдяки його проханню командир гарматного дивізіону підполковник Сергій Мартищенко зупинився біля мосту через Вовчу і поспілкувався з павлоградськими журналістами.
Військовослужбовці гарматно-артилерійського дивізіону передає вітання Павлоградській землі. Щастя вам, мирного неба над головою, всього найкращого. Хай живе Україна вічно.
А ви на ротацію?
Ні, ми їдемо на навчання для подальшого е, удосконалення, удосконалення своїх функціональних обов'язків.
Ну я не питаю, куди, це ж військова таємниця чи.
Ми їдемо на загальновійськовий, на 239-й загальновійськовий полігон.
Це Новомосковськ.
Так, так.
Звідки їдете?
З'їдемо здалека, з зони проведення АТО.
Скільки вже да, був ваш батальйон там?
Ми там з травня,
Як населення вас зустрічає?
з травня 2015 року ми там знаходимося. Населення добре, відмінно зустрічає своїх захисників.
Тут или там?
А є,
Тут то і там теж.
а як настрій у бійців?
Відмінний, бойовий.
Угу. А ще знаєте, тут наш ось міський голова каже, що е, іде внутрішній конфлікт український. Чи дійсно це внутрішній ви вважаєте конфлікт, чи є зовнішній ворог?
Це є з- зовнішній ворог. Нема внутрішнього конфлікту в Україні, тому що є багато доказів щодо вторгнення на Україну і этот, військовослужбовців іншої держави.
Угу. І ще наш міський голова каже, що ви там не знають, хлопці, за що вони воюють. Що вони...
За Україну, за її незалежність і цілісність.
Угу. Тобто міському голові можна пояснити.
Да.
А от скажіть для я журналіст, особисто волонтер, скажіть, що забезпечення у вас?
Забезпечення нас повністю, то, що нам е, держава повинна забезпечити, ми цим запо- забезпечені.
Ну, це стосується амуніції, так?
Так точно.
І продукти
Як,
А
харчування.
як зу- этот, как його, е, речовим майном, як продовольством, так і всім необхідним, що нам потрібно для виконання своїх обов'язків.
продукти.
Яка там зараз ситуація? Ви ж тільки звідти.
Ну, стабільно поки що. Стабільно. Є, звісно, що порушують этот, е, вони мінські домовленості. Мінські домовленості вони порушують. Ми, відповідно, звісно, достримуємося до цього питання
А ви з Донецька чи з Луганська? Ну такі. Бо там трішки різниця є.
з Донецької області. З Донецької області.
Понятно. Скажіть, будь ласка, що, чому хлопці будуть наразі навчатися і скільки по срокам, хоч приблизно?
Ну, по строкам я не знаю, скільки там буде, як е, этот, буде визначено. А так ми будемо этот, удосконалити свої навички щодо володіння технікою, яка у нас є на озброєнні.
Що, до речі, з технікою?
До речі, з технікою, техніка у нас взагалі є. Є.
Ми побачили, що є.
Да, пи- питань нема. Ну це марш, ви ж теж повинні розуміти. Машина це желізо, воно, не- вона вроді все ціла, питань немає.
Не вічне.
Марш показує, десь там десь этот, від, этот, зламала, що підцепили і тягне. Питань нема. Це ж не то, що вона поломана була і ми її тягнемо.
А як там от, ем, ну як ви вважаєте, чи ця війна вже припиниться, чи якісь інші прогнози?
Ну, вона, звісно, закінчиться, і я уверен, впевнений, що буде вона за Україною. Перемога.